Дякувати Богові за все. Ось така тема нашої сьогоднішньої програми. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час. Ми, як завжди, у цю пору вивчаємо Боже Слово Біблії. Отже, у посланні апостола Павла до Єфесян є написано, що ми, як християни, повинні дякувати завжди за все Богові Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Тож, чи можна і чи можливо дякувати за все? Звичайно, друзі, це буде неправда, коли ми будемо говорити, що в житті християн все складається добре. Ну, просто відмінно. Як один християнин, ну, принаймні він називав так сам себе, говорив до іншої людини, свідкуючи йому про Бога. Ось коли ви станете християнином, одразу всі ваші проблеми зникнуть. Але це велика помилка так говорити, бо Біблія говорить, верніше, сам Ісус Христос говорить, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Тож, удавати, що все добре в нашому житті, будучи християнами, у нас все гаразд, означає суперечити Святому Писанню, а значить і самому Богові. Хвороби, вбивства, смерть, розлучення – це недобре. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Отже, як ми можемо дякувати Богові за те, що стається в нас, в нашому житті? І це нормально, коли ми задаємо такі запитання. Бо ми хочемо знати, чи можливо дякувати Богові за все. Ми знаємо, що Бог є добрий, і все, що Він посилає нам, служить для нашого добра. Як і в посланні Якова написано: усяке добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни.
Апостол Павло, пишучи до віруючих у Римі, говорив ось які слова. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Прийняти це, звичайно, важко, тому що коли людина не вірить в Бога або не довіряє Йому, це, я б сказав, не тільки важко, а неможливо. Але коли ми віримо в Бога і довіряємо Його, ми розуміємо зі Слова Божого, що Бог є суверенним і незалежним від нас або нашої думки про нього. І Він змушує все погане чи добре працювати на добро для тих, я хотів би підкреслити ці слова, для тих, хто любить Його, тобто Бога. Друзі, я хочу навести деякі приклади деяких речей, які на перший погляд будуть здаватися для нас а, неприємними. І все-таки ми можемо дякувати Богові за них. Я думаю, всім відоме, а особливо батькам, слово виправлення. Ми застосовуємо для або до своїх дітей покарання. І в результаті цього на очах батьків діти виправляються. Ну, ви скажете, не всі діти виправляються. Так, я погоджуюся, але це вже інша тема. А ось що Боже Слово говорить по відношенню цього. Бо Господь Бог, кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тож Божа любов є достатньою до нас, щоб виправляти нас. Ми ж, коли караємо наших дітей, виховуючи їх, ми робимо це з любов'ю. Я надію, що це так у вашому житті. Погляньте, що цар Давид сказав: доки я не страждав, блудив був, та тепер я держусь твого слова. Тож, друзі, якщо якесь страждання, негаразди і інше приносить виправлення, То чи нам, як християнам, які люблять Бога, не варто дякувати за це йому? Слідуюче, я хотів би зауважити, це бути залежним від Бога. Вам коли-небудь доводилося бути залежним від когось? Деколи це може бути неприємно, наприклад, якщо ви залежите від свого начальника, менеджера, боса, як би ви його не називали. І буває це неприємно. Але є й приємна сторона. Наприклад, коли ви самі не спосібні збудувати власний будинок, ви залежите від інших людей, чи то знайомі, чи то рідні. І це приємно, коли хтось приходить і вам допоможе. Така залежність є добра. Це тільки, можна так сказати, примітивний приклад. А подібних таких прикладів в нашому житті дуже багато. Тож, що це є залежність від Бога? Апостол Павло був дуже обдарований благодаттю Божою. І він мав неабиякий вплив на інших. Бог благословив апостола Павла. Він навіть був узятий до третього неба і бачив те, що не можна було описати і передати словами. Ви знаєте, і це могло б апостола Павла спокушувати, що він міг би покладатися на самого себе. Чому я так говорю? Тому що апостол Павло сказав якось: а щоб я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Апостол Павло продовжує: три рази благав я Господа, що він відступився від мене. І він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. І ось що він говорить далі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Подумайте над цими словами. Буду хвалитися своїми немочами. Чому? Навіщо? Яка причина, що ти, Павло, будеш хвалитися цим?
Ось що криється в цьому, щоб сила Христова вселилася в мене. Любі християни, наша найбільша сила – це Бог. Але коли ми пливемо, можна так сказати, по життю без труднощів, то буває так, що ми перестаємо залежати від Бога, а покладаємося на власні сили. І ось що Святе Писання говорить або твердить. Перед загибелью гордість буває, а перед упадком бундючість. Тому Бог дозволяє нам мати проблеми, які приведуть нас до Нього. Отже, якщо наші страждання змушують нас взивати до Бога і залежати від Нього, то хіба ми не можемо подякувати Йому за це? Подумайте на це. Ви не задумувалися над тим, що наша скорбота може бути найкращим свідченням нашої щирої віри для інших і навіть потішенням? Ось послухайте, що Боже Слово нам голосить. Це у посланні апостола Павла до Коринтян, його друге послання. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Друзі, як добре знати, що наш Бог є Богом усякої потіхи. Він потішає нас у будь-якій скорботі. І Бог дає нам спосібність потішати інших тим самим способом, який ми отримали від Нього. Пригадайте, як апостол Павло сидів у в'язниці. І він написав віруючим в Филипах: «Бажаю ж я, браття, щоб знали ви, що те, що сталося мені, тобто, що він сидів у в'язниці, вийшло більше на успіх Євангелії». От що бачив апостол Павло, будучи у в'язниці. Те, що сталося з ним, він говорив, вийшло більше на успіх Євангелія.
Одного разу сатана прийшов перед Бога і сказав Богові про Йова. Чи ж Йов дармо боїться Бога? Можна так а, перефразувати або сказати другими словами. Йов служить тобі лише тому, що він ніколи не мав проблем. Але це було не так. Тому Бог допустив страждання в життя Йова, показати усім поколінням, що Йов служить Богові не через матеріальний статок і навіть не через здоров'я, а тому, що він любить Бога. Яке сильне свідчення Йова або його життя для нас. В Біблії написано: ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Друзі, якщо в стражданнях, які перенесли ми, і ми спосібні потішити інших таким потішенням, що Бог нас потішив, то невже ми не можемо подякувати Богові за це? Так, звичайно, всіх речей ми не можемо дізнатися, бо таємне належить Господу Богу нашому. І у Слові Божому написано, бо мої думки не ваші думки, ані ваші дороги, мої дороги, говорить Господь. Тобто в житті стається таке, що нам невідомо. Наприклад, в житті сліпонародженого, тобто він народився сліпим, і він не знав, чому, яка причина. Учні думали, що згрішили його батьки, а можливо і він сам, але Господь допустив ці проблеми, щоб слава Господня з'явилася на ньому. Але до цього він не розумів і не знав. В нашому житті теж може ставатися те, що ми не розуміємо. Тому ми віддаємо все в руки нашого Бога, в його розпорядження. Він знає. Але Бог дає нам знати, можна так сказати, стільки, скільки потрібно, щоб довіряти Йому і слухатися Йому. Улюблені християни, хіба нам потрібно розуміти все, щоб дякувати Богові? Так, я погоджуюся, не все добре, те, що стається в нашому житті. Але ми знаємо, що Бог добрий, бо навіки Його милосердя. І між іншим, або на закінчення хочу сказати, апостол Павло, який багато настраждався за свого життя, будучи християнином, сказав: бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас.
Друзі, він не каже, що страждання є такі чудові, але він говорить, що страждання цього часу нічого не варті, якщо порівняти зі славою, яка очікує кожного християнина. Тож, дорогі улюблені християни, хіба ми не можемо дякувати за все нашого Бога? Тож хай благословить кожного із нас Господь і прославиться через нас. На цьому все. Залишайтеся з Богом.